2 листопада у Ла-лізі відбулося одразу чотири поєдинки. День, який подарував уболівальникам справжнє футбольне свято. Барселона перемагає Ельче з рахунком 3-1. Каталонці розпочали просто блискавично. Ламін Ямаль відкрив рахунок уже на 9-й хвилині, а за 2 хвилини Ферран Торрес подвоїв перевагу. Ельче зуміли відіграти один м'яч перед перервою, але у другому таймі Маркус Решфорд потужним ударом з відскоком від поперечини поставив крапку. Алавес перемагає Еспаньол з рахунком 2-1. Господарі провели яскравий перший тайм з двома голами і втримали перевагу після того, як Еспаньол скоротив відставання у другій половині. Леванте поступаються Сельті 1-2. Сельта вирвала перемогу, конкурентний матч, у якому гості змогли забрати три очки. Бетіс перемагає Мальорку 3-0. Бетіси домінували. Антоні оформив дубль, а Абде довів рахунок до розгромного. Чітка перемога господарів у Севільї. Це був день великих перемог і гарячих емоцій у Ла-лізі. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні огляди.